Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю.
Вітаю всіх дітей і дорослих з Днем Святого Миколая. Діти, а ви знаєте, хто такий Святий Миколай? Це, малята, дуже добрий дідусь, який завжди піклується про дорослих і про дітей. У цей день, 19 грудня, він обходить кожну домівку і дивиться, а чи гарно поводиться та чи інша дитина. Якщо вона працьовита, слухняна, то нагороджує її подарунками. А якщо ледача, неслухняна, дарує різку. До речі, подарунки Миколай ховає під подушечку або в чобіток. Святого Миколая завжди супроводжують небесні дітки янголята. Подивіться, ось і вони.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не хвилюйтесь, слуги Божі, вітер радо допоможе. Гляньте, ось таку мітлу я маю. Всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю.
О, спасибі тобі, вітер, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць зміг. В темну ніч їзда тривожна, заблукати легко можна.
Добре, я з-під неба злину, сіру плаху з нього скину. Вийде місяць із-за хмар, ясний візьме свій ліхтар і шляхи осяє при святому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить, вже чекають чемні дітки на святого Миколая. Ми йому назустріч йдемо, в кожну хату заведемо.
Вітаю усіх, дорогі діти! Побачити вас я проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Хай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Яка радість, який рай! До нас приїхав Миколай.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найкращі свідки. Чи всі діти, більші, менші та маленькі, цілий рік були чемненькі?
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньки.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найкращі свідки. Чи шанують діти мову, українське рідне слово?
Так, розмовляють, рідні пісеньки співають.
Бачу я, всі добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Янголята, час не гайте, подарунки для дітей тримайте.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима безкрайня, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ген хурделиця гуде, нові літа в дім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима безкрайня, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай.